Ці злочинні накази, чи тим, хто зараз сидить і дерибанить нашу землю, наше майно і робить з українців бідняків. Тому позиція наша трьох опозиційних сил сьогодні є чіткою. Зараз ми залишаємо тут частину народних депутатів, будемо спробувати законними і іншими доступними методами для захисту місцевого самоврядування припинити ту сваволю тут в Київраді. Решта йдемо в приміщення парламенту, вимагаємо міністра внутрішніх справ, Верховну Раду України, нехай він нас проводить. Якщо його чиновнички, якщо його підлеглі таким чином поступають з народними депутатами, представниками громади.
Дорога громада, коротко, позакривались там, як щурі, повідкручували ручки від дверей, запхали регіоналів, які мають сумнівне минуле, всередину, щоб їх захищати, і тихенько пилять землю і гроші.
Сьогодні 23 жовтня і знову Київрада. Кияни знову зібрались протестувати за вибори мера Києва.
Зараз ми йдемо до Рибака, який є представник партії регіонів.
Зараз тут проходить мітинг опозиції.
Це партія імені Януковича, Рибака, Попова і всіх інших, які розкрадають країну і які розкрадають місто Київ. З вимогою, перше, Захарченка в парламент, друге, постановка на голосування питання про проведення виборів мера Києва.
Поки все спокійно.
Знаємо, що вони будуть робити все для того, щоб не голосувати. Але так само знаємо, що кожен наш крок, крок по тому, щоб доводити позицію, що ми повинні боротись за права киян і права громадян, все рівно дасть свій результат.
Зараз Яценюк проводить мітинг біля Київради.
Тому ми зараз йдемо до парламенту, проголошуємо перерву і вимагаємо постановку питання до порядку денного про вибори і Захарченка до парламенту.
Для того, щоб його заглушити, Герега, гучномовець, включила біля входу КМДА і заглушає
Слава Україні!
Шановні кияни, я хочу спросити кожного з вас, це самоврядування, це те, як кияни можуть вирішувати своє майбутнє?
те, що каже зараз опозиція. Зараз виступає Кличко.
Ні. Це нормальна європейська столиця? Ні. Тому що не тільки депутати, не тільки прості кияни, навіть депутати не можуть пройти до зали Київради. Такого будь-де в світі немає. В розвинутих країнах 100%. І тому ми будемо робити все для того, щоб повернути нормальні права кожному, кожному українцю, кожному киянину, щоб люди могли впливати на події, які відбуваються у їх мікрорайоні, в домі.
В місті, в країні без боротьби перемоги не буде. І тому ми будемо боротись і зможемо довести, що ми європейці і хочемо жити по нормальним стандартам житті.
Завтра Богословська буде казати, що під Київрадою не було киян, а були бойовики від «Свободи». Я хочу зняти зараз тих людей, які тут стоять.
Ми можемо захищати свої права, ми будемо це робити.
Ось стоять бабусі.
Але є групка людей, яка робить все для того, щоб знов заробляти мільярди, знов нічого не змінилось, знов була корупція. Цих людей ми знаємо. І зараз ці люди, так звані народні депутати, сидять там і голосують. Вони прийшли в 6 годин ранку по спеціальним пропускам, я впевнений в тому, щоб їх пропустили. Це називається самоврядування? Ні. Це нормальний стан речей? Ні. Впевнений в тому, що тільки в боротьбі ми зможемо перемогти. Ми боремось. І зараз рухаємось до Верховної Ради, будемо вимагати звіт міністра внутрішніх справ про події, які відбуваються тут, і кого охороняє міліція. Питання дуже просте. Кого вона охороняє? Воров, тих людей, які дерибанять, тих людей, які розповсюджують корупцію, тих людей, які не захищають інтереси людей, а захищають свою власну кишеню.
Скажіть, будь ласка, ви киянка?
Вже багато років.
Завтра чи післязавтра
Ми хочемо змін. І ми їх доб'ємося.
Богословська з Чечетовим буде казати, що під Київрадою не було киян, а були проплачені бойовики від «Свободи».
Дякую вам за підтримку і ще раз хочу звернутися до кожного з вас. Тільки від позиції кожного з вас залежить наше майбутнє.
Я хочу зняти людей, які прийшли. Не хочете казати?
Майбутнє кожного і наше майбутнє українців.
Не хоче людина казати.
Слава Україні!
Дорога громада, вони вивели зараз голосування, щоб ми чули, як вони крадуть землю. А я прошу, щоб вони почули, що їм ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!